Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом, як приготувати найсмачніше тісто для чебуреків. На заварному тісті чебуреки виходять дуже смачними, хрусткими і соковитими. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. В миску налийте чотириста мілілітрів крутого окропу, додайте солі і олії, а потім починайте просіювати борошно і перемішувати. Одразу буде видно, як борошно заварюється. Помішуйте спочатку ложкою і підсипайте борошно, а потім викладіть тісто на робочу поверхню і замісіть тісто руками. Тісто повинно вийти м'яким і еластичним. Готове тісто залиште на п'ятнадцять хвилин. А тим часом займіться приготуванням начинки. Я завчасно змолола фарш, він у мене зі свинини, але можна брати яловичину або курятину. Разом з м'ясом я змолола дві крупні цибулини. Тепер до фаршу додаємо сіль, перець та інші спеції за смаком і добре все перемішуємо. Пройшло п'ятнадцять хвилин і тісто стало ще більш еластичним. Ділимо його на невеликі шматочки і починаємо розкатувати дуже тонко, не більше двох міліметрів товщиною. Тісто розкатується дуже легко, не рветься і не прилипає до поверхні. На одну половину тіста викладіть фарш шаром товщиною приблизно пів сантиметра. Тепер накрийте другою половиною тіста і оформіть край виделкою. Мені дуже подобається робити такі краї рубчиком. В сковорідці розігрійте олію і викладіть майбутні чебуреки. Смажте на середньому вогні до золотистого кольору з двох боків. Смажаться чебуреки досить швидко. Чебуреки виходять дуже смачними і соковитими. Тісто хрустке, багатошарове. Мені дуже подобається, як воно пузириться при смаженні. Такі чебуреки залишаються смачними і коли охолонуть, але гарячими вони просто неповторні. Дуже раджу спробувати. Смачного!